Чим сильніші морози, тим більше відвідувачів. У Харкові пункти видачі гарячого харчування, де безоплатно годують тих, хто цього найбільше потребує, працюють у посиленому режимі та збільшують кількість порцій, адже людей приходить на кілька тисяч більше. Тут кожен отримає свіже, поживне і гаряче харчування, приготоване з турботою та любов'ю. Перша й друга страви, хліб, випічка та гарячий напій – усе необхідне, аби зігрітися в холодну пору. Ось як працює один із таких пунктів гарячого харчування в Немишлянському районі. Щоденно, окрім неділі, з 11 ранку тут чимало людей.
Пенсіонери, інваліди, діти війни, люди з інвалідністю. Всі ці люди в даний момент тут. Хочу висловити слова вдячності за надану допомогу харків'янам. Все до вподоби. Їжа свіжа, тепло приміщення, спілкування, підтримка один одного. Люди приходять кожен день. Ви бачите, людей дуже багато, і люди приходять. Дуже вдячна за організацію даного пункту. Цей пункт є дуже важним для нас. В такі трудні времена це дуже важливо.
Я хочу подякувати всім, хто створив цей пункт видачі гарячої їжі і пункт незламності. Я вважаю, що це не просто пункт, а це там, де люди можуть пообщатися, зігрітися, випити чай, зарядити телефони і отримати їжу. Їжа смачна, корисна і ще вона виготовлена з любов'ю. І в цей тяжкий період, ну, ви розумієте, я чувствую, що нас не залишили самих з такою бідою, з тим, що трапляється. І як пенсіонер я вважаю, що це велика підтримка. І як фізично, і душевно. І ще раз хочу подякувати всім, хто працює, хто турбується за всіх, не тільки переселенців і харків'ян, за всіх людей. І за таку велику працю Отакої громади. І дай Бог, щоб війна закінчилася, ну, щоб не закривалися пункти. Ну, це велика підтримка, особливо для пенсіонера.
З самого початку війни я харчуюсь в цьому пункті харчування. Свіжа, гаряча їда допомагає мені вижити в цей скрутний час. Я харчуюсь в цій школі кожен день, кожен день. Я дуже прошу не закривати пункти харчування, бо це наше життя.
Ми розпочинали видавати гарячі обіди в кількості десь 15 тисяч в день. На сьогоднішній день ми видаємо людям обідів від 55 тисяч уже до 60 тисяч. Особливо кількість людей збільшується в оці морозні дні, коли хуртовина, низька температура на вулиці, після обстрілів. Також якщо в домівках вмикають світло, кожен пункт харчування забезпечений у нас генераторами, забезпечений дров'яними печами, забезпечений водою в разі, якщо вона відсутня. На сьогоднішній день у нас гарячий борщ з пампушками, з часником, також сосиска з соусом, з кашею гарячою, потім хліб ми самі випікаємо і гарячі напої. Дуже багато у нас отримують обіди переселенці, люди, які потребують, пенсіонери, соціальні працівники доставляють обіди теж, також людям, які не можуть добратися до пунктів. Міський голова дуже опікується роботою даного проекту, щоб своєчасно надходили продукти, щоб містяни отримували своєчасно гарячі та смачні обіди. І це єдине місто на Україні, де міська влада дбає про своїх жителів міста. У 26-му році ми продовжуємо працювати в цьому ж напрямку, годувати харків'ян свіжими та різноманітними стравами. І маючи вже певний досвід, ми більш розширюємо меню і враховуємо побажання нашого населення.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Юрій Бабикін. Харків. Новини.